Hello!
Эй, привет, 4 часа, и мы вместе с вами мудрим все собственными руками. И дальше говорим про кинотеатр, который можно сделать практически у себя дома.
Facebook збирає анонімів, невідомо для чого.
Какие крутые гаджеты можно делать собственными руками, об этом говорим сегодня с нашим гостем.
У нас сьогодні Игорь Томенчук, і зустрічаємо.
Игорь Томенчук, у минулому юрист, а нині дизайнер. Власноруч виготовляє модні гаджети зі старих речей, наприклад, із трилітрових банок та цеглини акустичну систему для айфону.
Я хочу узнать, вообще это источник ли для тебя дохода или все же просто метод вдохновения собственного?
На даний час все одно це залишається поки що як хобі, тому що хобі все, що приносить коштів менше, ніж основна робота.
Мгм. А если, допустим, все же <clears throat> брать и обращаться к тебе и, может быть, попросить какую-нибудь интересную вещь перевоплотить и вселить в нее новую жизнь, возьмешься за это?
Такі речі, вони завжди якби індивідуальні, відповідно, треба конкретно говорити, що це, для чого це, і тоді можна чіткіше сказати, ось це стільки-то часу займе, або такі-то матеріали потрібні додаткові.
И в таком случае на продажу что-то ты можешь все же изготовить.
Да.
Мгм.
Перед тим, як ми будемо ділитися лайфхаками, давай можеш нам озвучити свою супермету на найближчий час, що стосовно гаджетів та їх розвитку.
Скажімо так, є бажання далі продовжувати розвивати от графічний той самий дизайн, який зараз основним є, і продовжувати, але вже предметний дизайн, але наближений до фабричного, тобто те, що можна дублювати, щоб було доступно більшості і була змога його придбати. Тому
А тоді вже друга сходинка – це магазин і величезна кількість, так?
ну, насправді, з цього досвіду, що є і до чого взагалі зараз в світі все котиться, магазини це, скажімо, якщо є класний товар, то його чи через магазин, чи через соцмережі, чи через інтернет-магазин його знайдуть і куплять.
Тим часом переходимо до лайфхаків.
Круто!
Я пропоную зробити бампер для свого айфончику. Як це робиться? Беремо звичайний браслет, який використовуєте для прикраси своєї долоні, своєї руки. Гумовий, звичайно, браслет, і при цьому ви берете манікюрні ножиці. Надягаєте браслет на айфончик, одягаєте його у цей браслет і починаєте вирізати необхідні щілини для і роз'ємів, і для навушників.
А я вот за красивые аксессуары и применяемые старые вещи, которые давно у вас, может быть, где-то забарахлились. Например, часы из домино и клавиш от старой клавиатуры. То есть для этого вам нужно на самом деле или доска, или картон, или пластиковая пластина, а лучше даже старый поднос, может быть, у бабушки есть такой деревянный, знаете, это будет просто супер вариант.
Стара кредитка може служити вам звичайною підставкою для телефону, смартфону або будь-чого іншого.
А вот если, например, вы собираетесь сделать девушке предложение, обязательно воспользуйтесь нашим лайфхаком и поместите крошечное колечко в скорлупу для ореха.
Планшету.
Это будет невероятно романтично. Мало того, вы можете даже подарить это все вместе с цветочком, закопать куда-нибудь орешек на глубину. <laughs> Главное, чтобы она его не пересадила.
І crazy-crazy варіант — це особистий кінотеатр. Тобто ви берете величезну коробку, наприклад, з під старих гаджетів, вирізаєте той самий необхідний отвір для вашого смартфону, поміщаєте тоді туди свій гаджет і потім пірнаєте під цю коробку у повній темряві і спостерігаєте улюблені канали, фільми та кліпи.
Спасибо, Игорь, большое за то, что ты действительно сделаешь апгрейд вообще старым вещам, потому что это и экологично, плюс это еще и минимально затратно по материальным снабжениям. Вообще, спасибо за вдохновление тебе большое. Мы, на самом деле, двигаемся дальше, и у нас фейлы и вины Алисы Милано.
У нас так, і фейли. Так, ну а також соцмережа, яка дозволить за пости платити гроші.
А также вы помните, что мы здесь раздаем подарки, если вдруг вы правильно и внимательно смотрите нашу программу, отвечаете на вопрос, и вы получаете все то, что хранится и бережется у нас специально для вас. Будьте с нами ровно через час, а значит, в 5 вечера встречаемся.